І так, друзі, всім привіт. Значить, сьогодні будемо збирати таку невеличку сонячну електростанцію. Будемо використовувати ось такі три акумулятора по 100 ампер годин. Отакі. Коротше, гелієві акумулятори по 12 вольт. І буду використовувати ось такий контролер. Коротше, контролер у нас для сонячних панелей. У мене буде одна сонячна панель, одна здорова сонячна панель. Коротше, ось такий контролер зараз показую. На 100 ампер і вхідна напруга у нас максимально 100 вольт. Коротше, контролер може працювати 12, 24, 36, 48 вольт. Коротше, такий контролер замовляв на AliExpress. Значить, що зараз? Зараз з'єдную першим ділом, беру кабель і з'єдную оці три акумулятори паралельно. Кидаю отак ось один кабель і отак кабель. Значить, зараз показую панель. Отака ось панель. Зараз покажу характеристики. Ось. Така панель. 280 Вт. Що тут ампери у нас? 5 ампер і 51 вольт. Якраз підходить для нашого контролера. Отака панель. Отакі ось в неї. Отакі кабелі на виході. Коротше, зараз покажу, куди буду її ставити. Коротше, є в мене на дачі ось такий гаражик. Це в ньому і буду отут ставити. О. Зараз покажу, куди саме збираюсь ставити. Ось на цей дах. Зараз вище покажу. Вон вивів такі кронштейни. І на ці кронштейни збираюсь причепити цю панель. Значить, буде одна панель, буде контролер і три акумулятори. Зараз піднімусь нагору, покажу. Прорізав отакі отвори. Вирішив зверху не кріпити.
Вирішив закріпити сюди ось за балку. Якраз балки якраз майже по розміру панелі. Там попрорізав, там попрорізав. Зараз буду прикріпляти і буду потім приєднувати дроти і буду спускати сюди вниз і приєднувати до нашого контролера, а потім від контролера до акумуляторів. Також буду використовувати, замовив також на AliExpress ось такий інвертор. Самий дешевий інвертор. По факту він приблизно, ну тут написано там 5 кВт, ну це все видумки. Приблизно він, ну там болгарку тягне, там дрель тягне. Таке, ну приблизно на кіловат він. Десь, ну, максимум це 1 кВт. Коротше, його буду також паралельно щипцями вдівати на ці акумулятори. І, в принципі, від нього вже буду пускати живлення на гараж, на освітлення. Ось. Ну і спробуємо на сам будинок, спробуємо, скільки ця вся система триматиме. Значить, акумулятори у мене вже такі, ну, беушні, там вже залишилося в них ємкість приблизно там відсотків 10 максимум. Але, в принципі, вони заряд держатимуть. Хоч би на час, поки світить сонце, щоб була якась в будинку електрика. Коротше, давайте буду зараз встановлювати. Жду, поки сяде сонце, щоб нормально залізти на дах і нормально цю панель прикрутити. Коротше, встановив отак ось панель. Показую. Показую. Провода провів сюди. Тут у нас все чітко, все класно. Позакручував ось отак на болти. Там, тут. І зараз покажу знизу. Ось так. Ось так, коротше. Коротше, вийшло приблизно. Приблизно так вийшло. Одна панелька. Зараз ще подивимося, де там провода у нас плюс-мінус. Бо не пам'ятаю. Ну, коротше, заміряємо то вже заміряємо тестером. Ось тут позаклеїв дірки.
Бітумкою такою. Коротше, трохи підкрасив. Червоний колір у мене був балончик. Трохи підкрасив. Нормально. Коротше, злазим і зараз будемо підключати це все діло. Коротше, показую, що вийшло. Вийшло отак. В принципі, все зібрав. Вчора, вже коли панель встановив і все підключив, вже сонечка не було. Панель вже видавала всього там 15 вольтів, вже запускати систему толку не було. Але якраз так сталося, що вирубили світло, і я запустив систему чисто на тому заряді акумуляторів, який був. Коротше, дивіться, запустив ось таким методом. Підключаю інвертор, ось просто так кинув по-швидкому два дроти в переноску і потім переноску вмикаю в загальну розетку. Коротше, виходить так, що струм іде по всім розеткам, по гаражу, по будинку йде струм без проблем. І в принципі, скільки витримують ці акумулятори, скільки витримує цей інвертор, десь, я ж кажу, десь ватт 800 максимум, то в принципі по всьому будинку світло вчора було на момент відключення. От. А сьогодні зранку я прокинувся і от прийшов подивитись, що тут, як воно це все працює, чи працює воно взагалі, то бачу ось такі показники. Коротше, 2,6 ампера зараз видає панелька, але я зараз вийду, покажу, що 2,6 ампера і 52 вольта. Це зараз сонечко у нас світить сонечко, але сонечко попадає поки що не на саму панель. Тобто, ну, я думаю, що не під прямим кутом. Тобто, он сонечко ще на неї повністю не вийшло. Коли воно трошки повернеться, тоді, в принципі, воно буде світити повністю на панель. Панель ще грязна, пройде дощик, помиє її. Ну, а поки що у нас 2,6, 2,7 ампери дає наша панелька. В принципі, якщо ми 3 ампери множимо на 50 вольт, то десь 150 Вт панелька от зараз при такому режимі панелька нам от дає. Тобто от у нас акумулятор вже 3,1 вольта. Тут пише 3, 13,3, тут 13,1 вольта. Ну от дивіться, наприклад, вмикнемо, наприклад, ми, ось у мене є такий дриль, шуруповерт. От ми вмикнемо. Зараз почитаємо характеристики. Тут у нас, що тут? 650 Вт. Ну от, зараз і протестуємо. Ні. Нема контакта. Чого у нас нема контакта?
Щось не так вмикнув, мабуть. Мабуть, давайте по-іншому зробимо. Зараз це вимкнемо. Це витягнемо звідси, щоб так не гратись, так не робити. Зараз вмикнемо напряму сюди. Так. Так, підключаємо. Ага. Так, і пробуємо. Значить, дивимося. У нас 13,3. Тут також у нас показує 13,1. Ну, коротше, 13,3, он дивимося туди. Кручу. Максимальні обороти, якщо різко нажати, просадка акумулятора йде, бачимо, да? Але 13,2 повернулось. Тобто панелька заряджає акумулятори, а ми зразу з них таки беремо цю напругу. От 2,6 ампера у нас іде, і в нас вже знову 13,3. Тобто приблизно 150 Вт акумулятори отримують постійно. Коли сонечко повернеться, буде 200, 200, панель розрахована на 250 Вт. Це, я так розумію, коли на неї під прямим кутом світить сонце. Максимальне, що вона може видавати, це 250 Вт. Ну, от ми зараз маємо стабільних 150 Вт. Але акумулятори посаджені, воно пише, що заряджено у нас на 100%. Тобто ось дивимося, ось 100%. Зараз давайте це я покручу ще раз дрилем і побачимо, наскільки зміниться ситуація. 100% у нас. Хоча ці акумулятори повністю вже майже негодні. 27 температура, 12,7 напруга. Ось пішла просадка. 95 було, коротше. Тому що, ну, як, та воно просто воно рахує по вольтам та й все. Якщо бачить просадку по напрузі, воно просто пише, що акумулятор заряджений там не на 100%. Я думаю, воно там не по опору, воно не вираховує ємкість, яка залишається, воно просто по вольтажу. Але зарядка, хоч навіть він тут пише 100%, от, навіть коли він пише тут 100%, напруга на заряд акумуляторів, в принципі, контролер постійно контролює. Тобто, от, Є вольтаж у нас 13,2, бачите, зараз буде 13,3, до заряду і буде 13,3. Більше ніж 13,3 от, він не заряджає. Тобто, і якщо ми починаємо брати якусь напругу, наприклад, там, ну, щось вмикати в інвертор і так далі, да, то панелька зразу ж таки, контролер зразу ж таки бачить просадку менше ніж 13,3 і починає зразу з панелі давати уже зарядку на ці акумулятори. Тобто ми можемо цих акумуляторів паралельно накидати 1, 2, 3, 4, 5 штук, скільки завгодно, і будемо отримувати просто додаткову ємкість. І просто у нас, ну, буде надовше вистачати нам цієї енергії, якщо, наприклад, світло відключать. Ну, от, якщо поставити більш мощніший інвертор, можна запускати там і холодильник. Ну, холодильник цей інвертор, до речі, тягне, але якщо холодильник чисто без нічого іншого. Якщо, наприклад, світло у двох-трьох кімнатах, холодильник вже не запускається, цей вже починає пищати і вже не запускається. Якщо сам холодильник, то він його тягне. Насос воду він у мене не потягнув. У мене насос 0,7, то він воду не захотів запускати, мабуть, тому що по будинку також ще щось увімкнено десь, я просто не відстежував цю всю ситуацію. Але, в принципі, зараз от вся система отак от. Зараз інвертор трохи закручу, бо там вчора згорів цей запобіжник згорів, і я його вчора міняв, тобто розкрутити прийшлось інвертор трошки. От, зараз закручу інвертор, встановлю його отут, я думаю, красиво, щоб показники було видно і тут, і тут. От уже панелька в нас 3,1 ампера. Тобто зараз сонечко повернеться і в нас панелька буде видавати класно. Тобто цілий день, поки є сонце, навіть при таких поганих акумуляторах, система буде давати безперебійне живлення нам і освітлення, і в будинку, і в гаражі, і в дворі. Ну, коротше, можна використовувати як завгодно. От. Ну, а в нічний час просто буде енергія, поки не сядуть наші акумулятори. Я ж кажу, акумуляторів можна додавати скільки завгодно. Можна як беушні акумулятори, так і нові. І от у мене тут у них по 3% ємкості, яка має бути від 100%, у мене всього тут по 3%. Але в принципі вони тримають нагрузку. Тобто вчора в мене світло світилось везде, кругом по всьому будинку, і проблем як такових, ну, я не бачив. Просадка акумуляторів, коли я зранку встав, все було вімкнено, то приблизно щось там Напруга в них залишилась 12,4. Тобто, в принципі, вони ще й не дуже сіли. Якщо акумулятори будуть нові, із 100% у них буде, то ця система буде тримати просто-просто чудово. І трошки мощніший інвертор, бо я взяв китайський, і буде все тягнути, буде все, все, все. Ну, крім там бойлера, наприклад, і там стиральної машини, там таке. А так, отака от система вийшла. Ось зараз покажу, де я дроти прокинув. Зараз покажу. Ось отут вони йдуть. Потім кину, ось я візьму канал отакий ось і просто кину, щоб було красиво. Так, тут ось так. І ось так. Тут ще треба заізолювати. От. А так, в принципі, панель тримається на цих кронштейнах. Тримається чудово. Я там закрив вже ж тут, ну, не дуже якісно закрив, але в принципі, я думаю, візьму герметик ще додатково і просто пройду всі ці шви герметиком, щоб у мене нічого ніде не підтікало, а тим паче не капало туди вниз якраз таки на всю систему. Бо система якраз знаходиться таки знизу. Отак отут. Отам. Також так. Коротше, кріплення не має значення. Кріплення можна робити різні, але хочу сказати, що одна панелька, в принципі, нормально вивозить, і електрика по будинку, і не тільки по будинку, може бути цілий день. А якщо буде лишатися ще і енергія, яку, наприклад, ми в день не використовуємо, вона буде накоплюватися в наші акумулятори. Акумулятори зарядяться на 100% до кінця дня світлого. І потім цю енергію з акумуляторів можна використовувати вночі. Тобто така система, в принципі, в сонячні дні навіть однієї панелі, в принципі, вистачає. Якщо економно користуватись, то ну, така бюджетна система в мене вийшла. Якби, бюджетна система на бюджетних беушних акумуляторів я робив, повторюю, з того, що у мене було, а не з того, що я хотів зробити. Тобто ці акумулятори я хотів вже вивозити на сміття, здавати їх, але я вирішив все-таки спробувати з них ще щось взяти.
От. І, в принципі, якби я використовував нові акумулятори, звичайно б система б вийшла більш надійною. А так, от така от система. Тобто бюджетна система, кому подобається, панелька коштувала мені, зараз згадаю, приблизно 30 доларів. Оцей інвертор 10 доларів, там, ні, інвертор 25 доларів і контролер також десь 25 доларів. Тобто общий бюджет загальний десь, ну, вийшов 100 доларів. От, це максимум на таку систему. Але в принципі все працює. Коли вмикаємо ми цей інвертор в загальну мережу, не забуваємо вимкнути подачу ну, електроенергії з міста, тобто міську електроенергію, пакетник треба вимкнути, де у вас увід стоїть, уводиться на лічильнику, вимикаємо загальну. От. І потім вмикаємо на нашу вже систему. Отак от перемкнули і, в принципі, працюємо. Така бюджетна сонячна, можна сказати, станція на одну панель для дачі. Так що, кому буде цікаво, дивіться, використовуйте, задавайте питання в коментарях, буду відповідати. Так що, всім гарного дня, всім до побачення.